Привіт, дорогі слухачі! Мене звати Tatiana Wowk, я практичний психолог та езотерик. Моя мета – допомогти вам пізнати себе через психологічні практики і таро, а також навчити, як досягати своїх цілей, використовуючи правильні техніки і правильний підхід до життя. Щоб розпочати таку розмову, треба спочатку поставити питання, чому ми, люди, зазвичай асоціюємо чоловіків з силою? Чому у багатьох з нас в голові є такий стереотип, що справжній чоловік – це той, хто може все сам, хто не плаче, не показує слабкість і завжди тримає все під контролем? Чи має чоловік право бути слабким? І що взагалі означає бути слабким у цьому контексті? Ну, слухайте, ми всі люди, і кожен з нас переживає моменти вразливості, і це абсолютно нормально. Проте, що відбувається, коли чоловік проявляє свою слабкість? Зазвичай на нього починають дивитися, наче він якийсь не такий. Ти плачеш, значить ти слабак. Ти потребуєш допомоги, значить ти не справляєшся сам. І ось це дуже цікаво, чому ми, як суспільство, так швидко ставимо ярлики. Уявіть собі таку ситуацію. Чоловік потрапляє в кризу. Наприклад, його звільнили з роботи або він переживає особисту трагедію. І що відбувається в його голові? Він починає думати, що він не чоловік, бо він не може бути слабким, бо суспільство йому це не дозволяє. І ось він мовчить, ховається у своїх емоціях і замість того, щоб звернутися по допомогу, просто мовчить і намагається все тримати в собі. І ось це ми називаємо токсичною маскулінністю. Маскулінність – це не лише сила і безстрашність, це також здатність приймати свої слабкості, бути емоційним, відкритим і готовим приймати допомогу, коли це потрібно. Ніхто не вимагає, щоб чоловік був ідеальним. І це, до речі, така класна ілюстрація того, як ми, як суспільство, вимірюємо силу не по внутрішніх якостях, а лише по тому, що зовні видно. І це ми ще не згадували, скільки стресу це приносить і як це впливає на психіку. Мабуть, ви точно чули фразу «ти ж мужик, не плач» або от щось подібне. Ось це класичний приклад того, як у нас в голові садиться токсична ідея. А що насправді стоїть за такою вимогою? А стоїть, на жаль, потреба в контролі і визнанні. Якщо чоловік не відповідає нашим ідеалам, ми відразу починаємо сумніватися в його здібностях бути чоловіком. Але давайте згадаємо історії багатьох великих і сильних людей, які відчували слабкість. Це не знижує їхньої вартості, аж ніяк. Чому? Тому що бути слабким – це не означає бути поганим. І чоловік, і жінка, і кожен з нас має право на емоції, на слабкість, на невдачі та на переживання. І чим швидше ми зрозуміємо, що проявляти слабкість – це не стати меншою людиною, тим краще буде і для чоловіків, і для жінок.
От, друзі, ну ніхто не народжений ідеальним. Всі ми маємо свої сильні і слабкі сторони, і чоловіки не є винятком. Сила – це не тільки про те, щоб бути фізично сильним або не виявляти емоції. Сила – це здатність розуміти, коли потрібно зупинитися, запитати про допомогу і визнати, що ти теж людина. І ось це, на мою думку, справжня сила. Давайте поговоримо про те, як часто в нас виникають очікування щодо чоловіків. Суспільство від них хоче, щоб вони були на висоті. Вони повинні заробляти більше, бути лідерами в роботі, да, в сім'ї, у відносинах. Але що робити, коли вони просто хочуть побути людьми? Це абсолютно нормальна потреба. Хоч раз в житті не бути ідеальним, не йти вперед на максимум, а просто зупинитися, відпочити і навіть відкрити свої емоції. Тому так, чоловік має право бути слабким. Але ця слабкість не має бути чимось, за що ми будемо його засуджувати. Замість цього ми повинні підтримувати один одного, розуміти і бути готовими прийняти, що кожен з нас має свої моменти вразливості. Зараз це дуже важливо, особливо в контексті сучасних стосунків. Якщо ми не дозволяємо чоловікам бути слабкими, ми створюємо простір для токсичної маскулінності. Чоловік не може бути постійно героєм, і якщо ми хочемо здорових, рівноправних відносин, нам потрібно дати простір для того, щоб він був справжнім, а не завжди ідеальним. Насправді, я вірю, що кожен чоловік може бути сильним, навіть коли він показує свою слабкість, і це дуже важливо для наших стосунків, для розвитку емоційного інтелекту, для підтримки здорової атмосфери. Чоловік, який не боїться бути вразливим, не боїться показати, що він теж людина, набагато сильніший за того, хто постійно тримає все в собі. Усе це в кінцевому підсумку допомагає побудувати більш зрілі, глибокі і здорові відносини. Тому давайте разом почнемо змінювати ці застарілі стереотипи і надавати простір чоловікам бути такими, якими вони є. Вони мають право на слабкість, так само, як і ми всі маємо право на помилки і емоції. Справжня сила в прийнятті себе та інших такими, якими вони є, а не у вигадуванні ідеальних образів. Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію Таро або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в Інстаграм. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій подкаст-канал, на мій основний Ютуб Tatiana Wowk та Інстаграм. Всі посиланнячка я завжди залишаю в описі під кожним відео. Цілую вас та обіймаю. Любіть себе!